Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Ой, привіт, шановне товариство. Як бачите, навіть ми не змогли опиратися зимовій сплячці, але що поробиш, обов'язки кличуть, і з вами зараз черговий випуск ігродайджеста PlayNews, в якому я розповім вам про нову подорож, вчасну зупинку та багато іншого. Поїхали, а може й позіхнемо, одним словом, неважливо. Визнаймо, компанія Valve чомусь уникає, ігнорує або просто не знає про існування цифри 3. Іншої причини того, чому Dota не отримала законної трійки у назві, я не бачу. Ну, гаразд, бачу, це ж бо гра-сервіс, а отже вона триватиме самостійно, а не матиме нових частин, плюс є бренд, який ніхто новою циферкою ганьбити не збирається. Але гаразд, зараз не про це. Отож, масштабне оновлення під назвою «Нова подорож» справді стало переломним кроком в історії популярної гри. Раніше також додавали нових героїв, предмети, шляхи на мапі та навіть здібності персонажам, але основа ігроладу 10 років залишалася незмінною. Тепер же Льодожабка і друзі дядька Гейба зважилися на суттєві зміни. На манір Хотсу та Діабло Дота позбулася поліпшення характеристик персонажа взагалі. Замість плюсиків тепер є дерево талантів з унікальними модифікаторами для кожного героя. Починаючи з 10-го, кожних 5 рівнів вам слід буде обрати одне з двох поліпшень для свого персонажа. Через це нововведення розробникам довелося суттєво змінити коефіцієнти отримання золота, досвіду та відродження героїв після смерті. Змінилася також і мапа. По-перше, лігво Рошана переїхало на горішню частину річки, а саме чудовисько стало серйознішим суперником на початку гри. По-друге, руни достатку з'являтимуться не на річці, а в лісах, де до всього з'явилися нові табори нейтральних кріпів та нові споруди – святилища. Змінили також інтерфейс, тепер він менше закриває мапу та обжився купою корисних функцій, зокрема кнопкою миттєвого відрядження кур'єра до крамниці, рюкзаком для неактивних предметів тощо. Ну і нарешті в доті з'явився новий герой. Мавп'ячого царя Сунь Укуна оригінальним не назвеш, він мало того, що літературний персонаж, так уже представлений ледь не у кожній другій моба грі. От що справді у ньому цікаве, так це вміння маскуватися. І залежно від того, на якій поверхні стоїть персонаж, він може перетворитися на дерево, кур'єра, руну і навіть банан. Приємно, що напрацювання Divinity Original Sin потрошки перелазять до інших ігор.
Звісно, не обійшлося без звичних змін здібностей, властивостей предметів та нової зовнішності деяких персонажів, але цю гору правок перелічувати тут нема сенсу. Краще це все пізнавати самостійно, тим паче, що нова дота навіть сивочолих ветеранів змусила деякі речі вивчати заново. Власне, в цьому і полягає краса подібної ігросервісної моделі та рецепт довголіття гри. Треба змінюватися, рости та відкривати двері новим гравцям. І це прекрасно. Прекрасно і те, що весняний мейджор-турнір пройде наприкінці квітня у Києві. Наша столиця, котра фактично стала колискою кіберспорту у Східній Європі та приймала у себе найбільшу кількість турнірів у регіоні, нарешті отримала честь стати домівкою для турніру від Valve. От тільки назва міста на плакаті написана неправильно, та усі пристойні майданчики Києва на той час будуть зайняті. Але що ж, сподіваємося, що до 20 квітня ці ляпки усунуть, а сам турнір не поступиться аналогічним заходам у Франкфурті, Бостоні та Манілі. Жодних інших подробиць поки нема, та не переймайтеся, як тільки щось нове почуємо, відразу повідомимо. Rust, найдостовірніший серед усіх виживастиків у плані анатомії, не вилазить із дочасного доступу вже 3 роки, хоча поліпшень та нового контенту там би вистачило на кілька самостійних проєктів. Тут і постає питання, чому окремим проєктам для публічного тесту вистачає кількох місяців, а деякі скніють в дочасному доступі роками? Гері Ньюмен нарешті збагнув, у чому проблема. Він, як і решта подібних розробників, забагато слухає спільноту. От і все. На Reddit Гері вже зробив діаграму пастки, в яку потрапила Rust. Розробники випускають свіже оновлення, всім усе подобається, а за місяць другий гравці починають нити і вимагати нововведень. Хоп, і все починається заново. Отож, для того, аби гра нарешті повноцінно вийшла, людям слід перестати скиглити і ставити умови розробникам. А як це зробити? Правильно, перестати грати взагалі. Тому Гері Ньюмен випустив офіційну заяву. Цитата. «Якщо гра вам набридла, просто не грайте в неї. Спиніться і видаліть цю гру, яка вам уже давно сторицею повернула витрачених 20 баксів, але яку ви поливали брудом усі попередні роки». Кінець цитати. І тоді розробники зможуть нарешті додати заплановані речі, дослухатися до конструктивних пропозицій та влаштують такий реліз гри, а не будуть, як ті циркові мавпочки, регулярно забавляти невдоволену публіку. І знаєте, щось у цьому є. Навіть повертаючись до попередньої новини, хочеться сказати, вам не подобається нова дота, не грайте в неї і перестаньте нити. Не подобаються нескінченні доповнення до Payday 2? Перестаньте грати. Дістала КС? Так само не грайте, і буде вам щастя. Бо зазвичай чогось виходить, що найбільше горлають ті, хто провів у цих іграх добру 1000 годин, якщо не дві, не три і не більше. Свою справу розробники зробили, ваші гроші вони відпрацювали. Все, баста, заткалися. От і чудово.
Цього тижня на першій шпальті нашого сайту з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Пародійний мультик за участі Ріка та Морті в озвученні Ігоря Анісімова, перша частина Романових знемагань стосовно нових реалій Доти та короткий путівник для всіх, хто хоче сходити на фільм «Кредо Асасина», але ніколи не грав у жодну з ігор. Цей матеріал перший і найкоротший із запланованого циклу, тому стежте за порталом, аби не прогавити наступних статей. Довгоочікувана Star Citizen ще не вийшла, але вже стала однією з найдорожчих ігор в історії. Спільнота пожертвувала на створення цього космосиму вже понад 140 мільйонів доларів, що перевершує бюджет GTA 5 і Destiny. Рекорд, нагадаю, втримує MMO Star Wars The Old Republic, яка коштувала 200 мільйонів доларів. І чим воно все закінчилося? Лайно! Працівники компанії Crytek знову скаржаться, що місяцями не отримують зарплатні. Ну а чого дивуватися, ігри для віртуальності, що їх зараз активно створює Crytek, прибутковими не назвеш. Компанія Sony планує об'єднати свій ігровий підрозділ з кінокомпанією. Якщо це дійсно станеться, то тепер уже точно можна буде сказати, що ігри на Sony – суцільне кінце. Рубанка For Honor потребуватиме постійного інтернет-з'єднання, навіть якщо ви проходите кампанію. До слова, у січні відбудеться закритий бета-тест гри, де гравцям не лише видадуть майже весь ігровий вміст, а й розпочнуть збір статистики кожної з трьох фракцій, аби легше було надалі балансувати гру. Sniper Elite 4 вийде 14 лютого, однак усім замовникам підготували додаткову приємність – традиційну для серії місію вбити Гітлера. Потім, правда, вона дістанеться усім без винятку гравцям, але тільки у вигляді платного DLC. Студія Turtle Rock, творці легендарної Left 4 Dead та нікому й задарма не потрібної Evolve, працюють над новою грою. Це знову буде кооперативний шутер, однак цього разу фрі-ту-плейний та у сеттингу темного фентезі. Дядько Гейб вирішив урятувати своїх користувачів від зайвих адаптерів, і компанія Valve у свіжому оновленні Steam додала нарешті повну підтримку DualShock 4. Цього тижня Battlefield 1 отримало доповнення Тінь Велета, яке подарувало гравцям нову мапу, режим глядача та арбалет-гранатомет для класу підтримки. Поки що, правда, все це отримають тільки власники сезонної перепустки. Простим же смертним слід чекати 20 грудня, щоби придбати це доповнення. Mario Run заледве вийшла, а вже зібрала гору схвальних відгуків та не меншу гору грошей, поступаючись лише Pokemon Go. І це ще не було релізу на Android. А от Capcom не хоче адаптувати консольну класику для мобільних платформ і наступного року випустить 8 ігор про Мегамена в оригінальному вигляді. Рольова гра Torment Tides of Numenera нарешті отримала остаточну дату виходу – 28 лютого наступного року. До всього гра отримає два видання. Day One Edition міститиме, окрім гри, мапу світу, саундтрек та посібник на 100 сторінок, а колекційка до всього переліченого додасть ще брелок, артбук і статуетку.
Наступного року на всіх ключових платформах вийде гра про серфінг, але кому воно вже тепер треба, якщо у нас є Steep? Warhammer 40 тисяч Інквізитор мала вийти цього року, однак поява відкритого світу і наполеонівські плани розробників посунули гру аж на кінець 2017-го. Пригадуєте, ми розповідали про холодильник на Windows 10. Для Microsoft це був тільки перший крок. Компанія хоче, аби її операційка була на кожному побутовому пристрої з екраном. Уже в березні наступного року Windows 10 і Cortana будуть вбудовані не лише в холодильники та кімнатні термостати, а й... А, боже, серце, глибше вдихніть, глибше вдихніть, послухайте це. Тостери! Тостери! Здається, ми всі не таким уявляли Skynet. На цьому все. Ви дивилися PlayNews, у мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, монтував Богдан Зіновий, а прекрасні арти малював Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки. Частіше відвідуйте PlayUA.net, голосуйте за найкращі ігри року і затямте, неважливо сингл чи мультиплеєр. Головне, щоб це приносило задоволення.